Всім привіт! Сьогодні зіграємо за одну дуже позитивну, неагресивну і демократичну країну. Одним словом, у нас Чехословаччина, демократична, будемо воювати проти всієї Європи. Ну і я не можу це не зробити.
Чехословакия, она такая тварь!
Ось так я розкидаю дослідження, спочатку промка, а потім все інше. Видаляю танкову лінійку, вони в нас досить непогані, але ми їх просто не потягнемо. І будую фабрики, збудую тільки одну. Найкраще, що можна зробити з нашими літаками, це їх продати. Вони якраз забустять наше будівництво. Наша промисловість нам дозволяє, я, звісно, створюю агентство. Тут з реалістичного тільки артилерія, тому інвестуємо в неї. Дешифруємо Німеччину. Ідемо в демократичну гілку, вона досить імбова. На першу політку я став на часткову мобілізацію. Далі беру главкома і йдемо ще за політкою. Цього разу, звісно, розсереджена промисловість. Беру радника на демократію, він нам буде потрібен для фокусу. Ролю генералів і випадає командо. Беру радника на додаткового агента. Беремо фокус довіра Заходу, не тому що ми довіряємо Заходу, а тому що треба, щоб спав гарант Румунії для нашого плану. І йдемо в нашу промислову гілку. Звісно, саме час поліпшити умови праці. Я трохи поролив також агентів і випали прям класні. Проникаємо в цивільну адміністрацію Німеччини. Ідемо по центральній гілці, нам треба об'єднати наше населення. Розширюємо призов, стаємо на два з половиною відсотки. Бонус на промку я юзаю на станки. І беремо фокус Маяк Свободи, він просто максимально імбовий. Крадемо в Гітлера двадцять п'ять політки, отримуємо охуєнний національний дух і беремо промисловий концерн. Політки в нас взагалі вистачає. Також викрадаємо досвід армії. Дуже швидко дешифруємо Німеччину. Тепер відправляємо аташе у Китай. Далі беремо фокус на розширення призову і вже після цього знімаємо наш дебаф на ставку. І під кінець тридцять сьомого року починаємо будувати наші укріплення. Також я роблю нового фельдмаршала. Ну, в принципі, все так і має бути. Сьогодні ми пограємо через третю доку. І викрадаю двадцять п'ять політки ще й у Угорщини. Ставлю ось цю личку. Німеччина робить аншлюс, а це значить, що скоро прийде й за нами. Ось такі у нас лінійки, як на мене, досить круто. Нам прилітають гаранти, а це означає, що Німеччина починає виправдовувати на нас ціль війни. У нас також є одна багана клітинка, в ній укріплення нам не видаються, але я їх побудував руками. Сорі, якщо я далі буду хрипіти, я відчуваю, що я трошки прихворів. Починаю вивчати фокуси на експорт зброї, вони дадуть нам класні бонуси на промку. І якраз в нашому слабкому місці німці починають концентрувати війська. Ми майже готові до війни, у нас є чотири повні піхотні армії. Ну і дев'ятнадцятого жовтня нам прилітає івент на Мюнхенський диктат, у нас ще є тринадцять днів, я потягну час. Дропаю наполовину пусті гірські дивізії, вони нам зараз також дуже потрібні. Ну і коли вже залишається один день, ми відмовляємо Німеччині. І майже одразу Німеччина оголошує нам війну.
Чехословак, я тебя захвачу!
І ми стаємо на тотальну мобілізацію, також розширюємо наш призов. По суті, вже на початку війни ми маємо більше дивізій, ніж вони, але наша задача воювати якнайдовше. Одразу з перших днів війни фронт стоїть, вони нас не можуть навіть посунути. Ротуємо наші дивізії, але насправді ніякої загрози нам немає.
Якщо б ми хотіли, ми б могли прорвати фронт, але на даний момент нам потрібна максимально сильна Німеччина, як це не дивно звучить. Ідемо далі по експортній гілці, підкладаємо фальшиві розвіддані, я взагалі цього ніколи не робив, але от спробую. Я потрошки будую наземне П П О, бо єдине, що вони можуть нам зробити, це нас вибомбити. Вони змінюють тактику і починають атакувати лише на півночі, в інших частинах фронт стоїть. Тут у мене стоять трошки гірші дивізії, бо мені не вистачало снаряги. Але навіть так шансів пробити нас у них взагалі немає. Як ви можете побачити, дивізій у нас і справді більше, а у них більше втрати. Беру залізничну компанію, вона дасть нашим потягам додаткову броню. Вони взагалі починають залишати просто пусті клітинки на фронті, але ми все далі не рипаємось. Ми воюємо вже півроку і стається пакт Молотова-Ріббентропа. Наша операція з фальшивими розвідданими успішна і нам додаються ще двадцять сім фейкових дивізій. Кидаю їх на спокійну ділянку фронту, щоб німці просто трошки відволіклись. Байт спрацьовує і вони виводять дивізії з Силезії, я просто не міг туди не зайти на халяву. Ми їх вдало обходимо, робимо декілька оточень, беремо Гляйвіц, підходимо під Бреслав, ну і звісно будуємо ЖДшки. Наш генерал стає команда, ми його одразу наймаємо. Дещо вирівнюємо фронт і вже по цій лінії далі будемо стояти. Польща не віддає Данциг, а німці затерпіли і не влітають в неї. Ми ще раз поліпшимо умови праці і закінчимо вивчати доктрину гірняків. Фронт з Німеччиною стабільний, і я вже готуюсь до війни з Угорщиною. Ну а ось так виглядає наш найслабший генерал. Беремо п'яту ячейку досліджень. Тепер перед вами наш найслабший фельдмаршал. Радянський Союз атакує Фінляндію, а Друга світова так і не почалась. Німеччина навіть втратила ціль війни на Польщу. Тепер невеличкий флекс, у нас дев'ятнадцятивідсотковий бонус на дослідження. Ми трохи змінили хід історії, Британія влітає в Ірак. І через британську агресію починається Друга світова. Нас запрошують союзники, але вже пізно, ми відмовляємо. А ось Польща не відмовляє, їм походу стало нудно і вони вирішили самі влетіти в Німеччину.
A few moments later.
Максимально нереалістично, вибори під час війни додають нам стапку, і в нас першою влітає Румунія, а не Угорщина. Фронт там на дві клітинки, тому це нічого не змінює. Поки Польщу пилять з трьох боків, нас запрошують у союзники, ми, звісно, відмовляємо. Угорщина отримує Північну Трансильванію і оголошує нам війну. Падає Варшава. Тим часом ми починаємо наш перший серйозний наступ, будемо пробиватись у Будапешт. Наші гірські дивізії на ізі їх вибивають. Я дещо перемальовував фронт і випадково залишив Братиславу пустою, але ми її на ізі вибиваємо. Зараз стається дуже важлива подія, Німеччина влітає в Югославію. Для нас дуже важливо, щоб Югославія не вистояла. А нам похуй, у нас все по кайфу, ми закінчимо вивчати нашу третю доку. Радянський Союз тепер теж влітає в Польщу. Югославії більше немає, це для нас дуже гарно. А тепер вже ми починаємо наш наступ на Австрію. Забираємо Відень і йдемо далі на Грац. Але через це ми дуже сильно розтягнулись і нас починають вибивати і на півдні, і на півночі. Нам вдалося стабілізувати фронт, ми дещо втратили, дещо захопили, але в цілому все окей. Продовжуємо наш наступ тепер на Угорщину і робимо декілька оточень. Розбиваємо котел під Будапештом. Ось так виглядають зараз втрати обох сторін. А ми наступаємо на півдні, беремо Трієст, відділяємо Італію від Балкан і заходимо в Загреб.
Добиваємо котли і вирівнюємо фронт. В цей час капає Польща, і нам треба ще розширяти наш фронт. Беремо Катовіце, плюс халявна сталь. Ну і тепер просто можна сказати, що ми одні проти всіх. Доводиться стати на двадцять відсотків призову. Знову беремо Загреб і починаємо наступ на Хорватію. Як тільки нам вдалося прорвати фронт, починаємо їх оббігати і робити котли. Їх фронт просто посипався, беремо Задар і Спліт. Нарешті добили залишки Польщі, і ми можемо зробити нормальну лінію фронту. На півдні беремо Дубровнік. І Хорватія капає. Частина землі переходить Югославії, це досить погано, але німці швиденько її зафарбовують. Робимо ще один котел на Балканах. Тепер наступаємо в Угорщині, беремо Печ і вони капітулюють. У нас з'являється адаптивний генерал, він буде командувати гірняками. Трошки вирівнюємо фронт в Польщі і беремо Краків. За цю війну наші гірняки провели найбільше часу у потягах, тому що я їх завжди просто перекидаю з одної ділянки фронту на іншу. Знову на півдні і беремо Білград. Беремо Сараєво і, не дивлячись на наші проблеми з забезпеченням, вибиваємо їх з Боснії. Я не помітив, як ми втратили частину Словаччини і Закарпаття, тому повертаємо тут наші території. Робимо таке гарне оточення в Кошице, ну і усіх їх забиваємо. Тут дехто видалив лінію фронту випадково, але швиденько все закриваємо. Вибиваємо Мукачево і беремо хаб поруч. Тепер вибиваємо Дебрецен, робимо маленьке оточення і заходимо ще в один хаб. Де-де, а в Італії все стабільно. Беремо фокус воєнний коледж, він досить непоганий, але він відкривається дуже пізно. Наступаємо в Румунії, беремо хаб і робимо ще одне оточення. Потрошки вибиваємо їх з Трансильванії і самі стаємо королями гори. Але на цьому нас вже не зупинити, ми хочемо капнути Румунію і займаємо всі їх великі міста. Вони не витримали емоцій і капітулюють. Тепер у нас є два окремих фронти і наша країна виглядає ось так. Починаємо операцію під кодовою назвою Австро-Угорщина, спробуйте здогадатись, чому вона так називається. Досить легко їх вибиваємо в гори. І нарешті ми можемо проголосити Австро-Угорщину. Отримуємо п'ять мільйонів рекрутів і двісті тридцять фабрик. Кому цікавий івент, ставте на паузу. Ну і після цього просто залишки осі пушимо автопланом. У Франкфурті вони бились до останнього, але нас було більше, тому вони капітулюють. Разом з союзниками швиденько добиваємо Італію, і в нас мирна конференція. І ось так тепер виглядає Європа, скрімер через три, два.
Я тут все переподелил, и теперь этот сраный чехословак не, нас, не раскидывает нахуй, где, где и хуй знает марионеток. Да, блять, Эдвард Бенеш, да, блять?
Ну і тепер з чистою душею і вже на наших умовах вступаємо в альянс союзники. Ми отримали п'ять з лишнім мільйонів рекрутів, під триста фабрик і зберегли Едварда Бенеша і демократію. Ну, думаю, тепер можна і знизити наш призов. І, звісно, під кінець відео постійна рубрика цього каналу «Флекс з генералами». Цього разу прям плотно нафармили. Ну і на цьому будемо закінчувати. Цей відос вийшов досить коротким, але я сподіваюся, він був динамічним і ви додивитесь його до кінця. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал під час перегляду відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, ставте, блядь, лайки на коменти, пишіть коменти і любіть маму.